Товариство, всім добрий день. Ну, що можна сказати? Сьогодні, звичайно, у Львові якийсь трохи шокуючий день. Ви, напевно, вже всі чули про новини вбивство депутата, колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія серед білого дня, там вже йде слідство трошки, то все якось незрозуміло. Ну, вже як є вісім пострілів, все дуже страшно і незрозуміло відбувається у нас. А про футбол давайте тако. Вчора Карпати зіграли 2-2 з Кудрівкою. Якщо дивитись по результату, звичайно, трохи є розчарування, бо не перемогли, але враховуючи, що ми програвали 1-0 з Червоною, пізніше 2-0, десятьох відігралися, це прекрасний ще результат. Але гра бажає кращого. Чомусь знову розхлябаність на початку матчу. Не знаю, що таке, Бабогло, Педрозо не вражають, треба щось вирішувати і брати першу перемогу. Напишіть в коментарях, як вам гра Карпат. Ну, а сьогодні, звичайно, є матчі в АПЛ. За участю Манчестера, можливо, буде перша перемога, Ньюкасла, Баварії в Бундеслізі, Реала, Роми. Подивимося, вже вроді кажуть, Судаков, Ванат практично перейшли. Твердохліб, до речі, забиває свої перші голи за Кривбас. Ось таке. Що вас найбільше цікавить за матчі в суботу, пишіть. І як вам гра Карпат. До зустрічі.